Привіт! Сьогодні буде коротке навчальне відео про кільце амігурумі. Насправді я сумнівалася, чи треба знімати якісь навчальні відео, тому що їх на Ютубі вже є достатньо. А тим більше мені такі навчальні уроки не дуже подобається в'язати, тому що я хочу в'язати якийсь виріб. Але тут у мене така прийшла ідейка в'язати от такі от літні брелочки вже на літню тематику. Мені сподобалося, часто в стрічні, в стрічці потраплялися такі брелочки, і я подумала, що це якраз чудова нагода на прикладі іграшки показати початок в'язання кільця амігурумі. Може, комусь знадобиться. Отож, всі іграшки амігурумі побудовані на кільці амігурумі, чарівному кільці. І саме це є основа. Якщо ви зрозумієте, як в'язати кільце амігурумі, ви зможете самі будь-яку іграшку створювати, самі в'язати її. Тож, почнемо. В основі кільця амігурумі у нас є шість петель зазвичай. Для звичайного шару шість петель якраз найкраще підходить. Якщо вам треба чи більш загострену форму, чи більш е, таку плоскішу форму, відповідно, треба набирати або більше, або менше петель. Тож, як ми робимо кільце амігурумі? Ми змотуємо собі ниточку, утворюємо це саме кільце, яке ми зараз будемо обв'язувати петлями, стовпчиками без накиду. Закріплюємо перший стовпчик, затягуємо, і зараз ми будемо пров'язувати шість петель навколо цієї ниточки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. От ми пров'язали цих шість петель. Раз, два, три, чотири, п'ять і шість. І зараз ми беремо за цей хвостик от і стягуємо наше кільце. Це і буде наше кільце амігурумі. Ниточку затягнули. Тут у нас закінчився перший ряд, і я ставлю завжди на початок ряду ниточку, так буде видно нам, де в нас починається ряд. Оцю ниточку, хвостик оцей, я завжди ховаю в першому ряду, можна його окремо ховати, там голочку собі брати. Але я зараз під в'язання ніби її буду і класти, і вона так якби буде ховатися у, точніше, це вже буде другий ряд, тому що кільце амігурумі — це у нас перший ряд. Так, у другому ряду ми будемо в кожну петлю пров'язувати збільшення. В одну петлю ми пров'язуємо дві петлі. Таким чином робимо шість збільшень. один, два, три, у кожну петлю робимо збільшення. Я, до речі, в'яжу хрестиками, стовпчики-хрестики. Є ще стовпчики галочки і є ще стовпчики в розкол. Можливо, колись я ще зніму відео про це, хоча такі відео в мене вже є на моїй інстаграм-сторінці. Можна зайти і подивитися. Так, ми пров'язали другий ряд, і у нас тут має бути дванадцять стовпчиків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. У наступному ряду ми будемо робити один стовпчик збільшення. І так будемо повторювати шість разів. Тобто, якщо у нас є в основі шість петель початкових, то й далі кожен ряд буде збільшуватися на шість петель. Так, перший стовпчик пров'язуємо просто, у другий стовпчик будемо робити збільшення.
Так, і так будемо повторювати шість разів. Один стовпчик і збільшення. Один стовпчик і збільшення. І так до кінця ряду. Один стовпчик і збільшення. І ще один раз один стовпчик і збільшення. Так, далі цю ниточку початок ряду собі постійно її так підкладаємо. Зараз ми ряд, тут у нас вже є вісімнадцять стовпчиків. Цей ряд ми розпочнемо спочатку із збільшення, збільшення, далі просто два стовпчики. Так. Збільшення і два стовпчики. І так ми ще повторюємо до кінця ряду. Шість разів ми так маємо збільшити. Так, раз, два, три, чотири. Чотири ряди ми вже пров'язали. П'ятий ряд у нас має бути три стовпчики, одне збільшення. Три стовпчики і збільшення. Раз, два, три і збільшення. І так пров'язуємо до кінця ряду. Так, наступний ряд продовжуємо. Один, два, далі збільшення.
І далі продовжуємо чотири стовпчики, два, три, чотири, збільшення. І так по колу в'яжемо чотири стовпчики, збільшення, в кінці ще два стовпчики пров'язуємо після збільшення. Так, зараз ми будемо в'язати п'ять стовпчиків і збільшення. один, два, три, чотири, п'ять і збільшення. І так до кінця ряду в'яжемо, повторюємо шість разів. п'ять стовпчиків, збільшення. Так, ми майже дов'язали ряд до кінця. Тут я буду робити збільшення і буде заміна кольору. Другу, друге збільшення я не дов'язую до кінця. І зараз додаю білу ниточку, завершую ніби стовпчик і починаю в'язати наступний ряд. Але перед тим мені треба закріпити цю білу ниточку, я її зав'яжу. Оранжеву нитку не відрізаємо, бо ще будемо нею в'язати. Так, зараз ми в'яжемо три стовпчики, три стовпчики збільшення. Далі шість стовпчиків. один, два, три, чотири, п'ять, шість. І аж тепер збільшення. І так до кінця ряду шість стовпчиків збільшення, в кінці дов'язуємо три ряди, е, три петлі.
Три. Так, ми дов'язали до кінця ряд. Отут я буду змінювати нитку, то стовпчик не дов'язую, а закінчую його оранжевою ниточкою. Білу нитку вивожу ось сюди на лицьову, лицьовий бік. І в'яжемо останній ряд, сім стовпчиків збільшення. І так по колу. три, чотири, п'ять, шість, сім, збільшення. І по колу в'яжемо останній ряд, сім стовпчиків збільшення. Так, ми дов'язали ряд. І зараз білою ниточкою вишиємо дольки. Початок ряду вже можна забрати цю ниточку. Вишиємо дольки. Так, ага, але, до речі, цю ниточку нам таки доведеться назад. Ну, все залежить від того, чи ви будете, як зачасто ви хочете робити дольки. Я отут робила таких шість дольок. Якщо хочете частіше, то так можна і тут відразу починати. Тоненькі дольки можна, можна було, до речі, спробувати. Я орієнтуюся якраз отут на збільшення, де ми робили у білому ряду, можна так сказати. Так.
У мене є тут шість дольок. Якщо хочете більше, то просто можете якось інакше собі розділити. Так, отут білу ниточку я відрізаю. Отут у нас є якраз хвостик з першого того ряду, і я просто тут зав'яжу, закріплю. І все буде гарненько. Так, зав'язала і зараз складаємо пополам. До речі, цей брелочок я в'язала гачком два з половиною, а ці два. І я вже бачу, що ну, десь так приблизно на ряд цей брелочок буде більший. Так, тут кожну згинаємо пополам і пров'язуємо навколо за дві стінки, гарненько, акуратненько. Зараз самі навіть, ой, цікаво. Ну, все ж таки раджу гачком номер два в'язати, тому що якщо ви початківець, то швидше за все у вас ще буде таке вільне в'язання, тому гачок номер два якраз буде добре. Так, ще легенько можна наповнити. Так, дивлюся, до речі, на час, і здавалося, що це так швиденько, маленький брелочок, але вже тільки відео буде двадцять хвилин. Це, а, насправді це ще довше. Так, тут трошечки наповнити.
Не дуже тісно, таку трошки, щоб, щоб була така трошки форма наповнювачем. Так. Сонечко сховало і відразу так трошки спохмурніло все. Добре, це вже може трошки лишнє. Отак, достатньо. І завершуємо до кінця ряд. Останні стовпчики. Ниточку не відрізаємо, бо цією самою ниточкою пришиємо, точніше залишаємо довгий кінець і залишилося пришити ланцюжок. От хочу приміряти, скільки більше, ну, десь так приблизно на ряд, на ряд апельсинчик. Апельсинчик вийшов більшим. Пришиваємо ланцюжок і брелочок готовий. Гарна ідея для ярмарків, якраз тепер дівчата багато проводять. Тож, в'яжіть, ставте серденька відео. І дякую, що в'язали зі мною. До нових відео. Па-па!